Такі вафлі ви ще точно не куштували. Готуються дуже швидко і легко, а на смак просто чудові. Для тіста беру варене куряче філе і рву його на волокна. В окремій мисці змішую куряче філе, варену і натерту картоплю, яйця і спеції. В мене це просто сіль і мелений чорний перець. Все гарненько змішую, а потім додаю просіяне борошно. Перемішую до однорідності, і тісто готове. Тісто розділяю на дві порції і смажити буду на своїй новій вафельниці від Wilfa. Вона проста в управлінні, дуже швидко нагрівається і швидко готує. Я вже смажила на ній солодкі вафлі, тридцять хвилин часу і ціла гора смакоти на столі.
В комплекті
В комплекті йде ось такий черпачок для зручного переливання тіста у форму. Особисто мені дуже сподобався мінімалістичний дизайн та якість самого корпусу і пластин.
І це, напевно, єдиний бренд дрібної побутової техніки, який надає гарантію цілих п'ять років.
Бренд Wilfa – це новинка на українському ринку, але в Європі вже добре відомий і користується популярністю. п'ять хвилин і вафлі готові. Зверху я це все вдосконалюю крем-сиром, руколою і помідорками чері. Поєднання просто неймовірно смачне. Щиро вам дякую, що додивились це відео до кінця. Була дуже рада познайомити вас з таким брендом, як Wilfa, і підказати чудову ідею сніданку.